Що маємо, те маємо.
Власник двокімнатної квартири на третьому поверсі Сергій Коренюк показує своє помешкання. Каже, планував зустрічати новорічні свята вже вдома.
До Нового року мали здати цей об'єкт нам, щоб ми переселилися. Але я вже не раз говорив, дай Бог, щоб ми до травня місяця переселилися.
Поки його квартиру ремонтують, чоловік каже, мешкає у соціальному гуртожитку. Нині чекає заміни електричної сітки дротів та каналізаційних труб у своїй оселі. За її ремонтом та сусідських квартир, каже, стежить щодня.
Я хочу, щоб воно було зроблено до толку. Я приходжу, прошу. Ось стоїть батарея, вони мають під'єднати її сюди.
Нині робітники відновлюють електро- та теплопостачання до будинку, замінюють каналізацію, а також утеплюють будівлю, розповів виконроб Юрій Лебідь. Каже, після Нового року в оселях має з'явитися тепло.
Дасть змогу зробити внутрішнє опорядження. Стяжка, шпаклівка, покраска. В квартирах коридори, сходинкова клітка.
Здати будинок в експлуатацію та заселити мешканців планують до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року, розповів директор департаменту будівництва обласної військової адміністрації Ростислав Євмина. Будівництво затримувалося через дію графіків вимкнення електроенергії на заводі виробнику панелей для будинку та зміни проєктної документації. Нині в багатоповерхівці тривають внутрішні оздоблювальні роботи.
Проходить монтаж комунікацій всередині будівлі. Загальні системи комунікацій вже підведені, опалення, вода. Наразі проводиться розводка стояків всередині будівлі та монтаж радіаторів опалення.
На відновлення пошкодженої російською ракетою багатоповерхівки спрямували двадцять вісім мільйонів гривень. Це кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, розповів Ростислав Євмина.
дев'ять мільйонів міський бюджет і вісімнадцять і шість державний. Наразі кошторисна вартість загальна дев'яносто один з половиною мільйон. До цього була сімдесят один і вісім мільйона загальна.
Зі слів директора департаменту будівництва, сума загальних витрат зросла через збільшення обсягу робіт, відповідно і зміни в проєктно-кошторисній документації. А Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.